Ну знаємо, тяжі сюди, арта подальше як мога. Від'їжджає зразу. Значить, коло мене хто розпанувся? Лемберг, Сімка. Значить, хлопці, сюди всі, дев'яносто, я тут один. І тяжі тако по центру заїхали, їдемо сюди.
Та чекай, може вони будуть рашити.
Може вони будуть рашити, да.
Я думаю, що
Думаю, що вони будуть рашити.
Ми нарешті нарвались на статистику.
Да, да, да.
Вони зараз от тут засвітять нас.
Подивимося, я туди їду. Це п'ятдесят Л П же арту світить, да, чи ні?
По стандартних хід.
Арта спіла втекти, Спів втекли.
Петро, тобі помогти п'ятдесятим?
Ой, красава!
Вони рашать, вони не рашать, тут строїмося, тройки!
Да. дев'яностики теж туди. дев'яностики туди теж.
Фокусуємо першого!
Арта працює тут теж. Горчик, не тупим, стріляємо.
тридцять двойку давай, тридцять двойку.
Якого тридцять двойку? Вони всі фулові, блядь. Фокус, фокус, фокус.
Клінч не йди! Блять, тікай із!
Добили, добили, шістдесят три, добре. Фулово загризли. дев'яностики помагайте.
Та нема дев'яносто.
Як? Є, є, ще я є.
Хе.
Лемберг, закадешися, помагай, арта нарізай його.
Знаєте що, пацани, походу в них був розчот, що п'ятсот другий буде різати арту. Тому вони
дев'яностики поїхали на С один. Арту різати.
Чекай, ще є в них два дев'яностика і везе. Вот їдуть.
дев'яностик зверху.
Бачу.
Ні, та то, що ти зняв п'ятсот два, це взагалі піздець, це просто красава.
Да, да,
це зробило бій. Зробило бій.
Там на нульовому арта по мені влупила.
Спокійно, спокійно, ми ж тут не, не тупили.
Ще не кінець, хлопці, ще не кінець. Кінець буде, коли фанфари заграють.
Він тут останній раз.
Тяжі на захват.
Да?
І хто там? Фуловий Лемберг, давай теж на захват.
Я вже лістик приблизно вивчаю манеру твоєї гри і починаю розуміти, як ти граєш на арті.
<laughs> Як?
Вчися.
Та він просто красавець, я не знаю, а хай я тебе переховаю.
Звісно, я вчуся, він просто зразу по респах виставляє приблизно, знає багато тактик і зразу зводиться туди, де буде летіти чудо.
Він красавець.
Тому він так їх ловить постійно гарно. Супер, мудро.
Везе.
Є. Артай, стріляйте. Поживи там дев'яносто. Поживи, поживи, не бодайся з ним, Артай стріляє.
Мене за домик не, не дуже удобно. Ух, ваншот.
Блять, косарь сто, га?
Це погано, погано. Арту добирайте.
Нормально. Все, і хана.
Точно?
Та блять.
Вона їде далі.
Угу.
За.
Ну що, круто, круто, такі, блять.
Вийдіть, вбийте його разом, виїхав на нього, вбили. Він дуже довго буде. А ні, стоп! Стоять на базі. Ігорик, не забувай, що він скоро стрільне.
Я з'їм.
Давай, хавай.
Рикошет, представляєш?
Да, да, да. На, бля.
Ну красава.
На тебе.
Браво.
Красавчики. Ще красавчики, молодці, бля.
Я тобі скажу, цей пост.